Всім привіт та доброго здоров'я! Якщо в холодильнику є трохи фаршу, пропоную приготувати картопляну запіканку з фаршем та сиром. Це просто та дуже смачно. Готуємо картоплю та нарізаємо її шматочками. Приблизно ось так. Тепер додаємо сіль, у мене кріпна сіль, приправу до картоплі або ще якусь приправу та паприку, трохи олії та все ретельно перемішуємо. Викладаємо в форму та ставимо в розігріту духовку на 40-45 хвилин, допоки картопля не стане м'якою. Готуємо цибулю, нарізаємо її та обсмажуємо до прозорості. Тепер додаємо фарш та гарненько його розминаємо на сковороді. Додаємо перець, сіль за смаком після того, як фарш трішки приготувався. Ще раз перемішуємо і доводимо до готовності. Тепер натираємо сир та нарізаємо помідор. Картопля приготувалася, викладаємо рівномірно фарш. Тепер улюблений сир. Зверху кружальця помідора. Запікаємо ще 15 хвилин. Готово! Ароматна смачна вечеря на вашому столі. Спробуйте, це смачно! Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!